Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так як я і обіцяв минулого разу, ми пішли в обхід, ми пішли, заскочили тут по ньому потоку, пішли через ті руїни, пішли через цей міст, дерево Ерт і вийшли тут до Благодаті. І ми підемо отут в обхід. Бачите, ми не пішли по тому мості, тому що тут буде, є човняр, який викликає великих е, скелетів, які можуть вас спокійно вбити. Тому, хто хоче ризикувати, може йти спочатку сюди і так йти в обхід, ну, напряму. А хто хоче, не, не хоче менше ризикувати, може піти так, як ми, в обхід. Я показую в основному, який шлях легше і як легше розібратися. Тому в цьому відео ми з вами от підемо сюди. Тут десь то є човняр, його зайдемо йому зі спини, його тихенько вб'ємо, і більше нам ті великі скелети тут не будуть заважати. Також підемо, отут зустрінемо птаха смерті. Дуже противна тварина, яка вбиває дуже легко, треба буде трошки схитрувати. Тут. Підемо сюди от до замку, тут зустрінемо мавзолей. Від, від, ну, тут запалимо благодать і, напевно, ще обійдемо той мавзолей. А в замок, напевно, вже підемо наступного разу. Що, давайте так і зробимо. Подивимось, що нам ще зустрінеться, що підберемо. І погнали. Давайте спочатку побіжимо, подивимося там, де ми на міст. Ми там з моста просто зіскочили до благодаті, а не йшли цією дорогою. Давайте глянемо, що у нас тут є. А є у нас, бачу, скелетики. Равлики. Так, один он хоче до нас потрапити і ніяк не може. За, за високо для нього. Ми, до речі, з нього якраз щось і вибили. Тут ще два є. За... О, стріли з них випадають, які нам поки не дуже потрібні, які ми не використовуємо. Шкода, можна було б ще раз проходити тільки замість магії стрілами. Було б цікаво. Так, куди нам далі? Так, отам у нас ніби нічого немає. Зараз глянемо на всякий випадок. О, око звіра. Бачите? Спрацьовує. Ото значить, що десь поряд є той човняр. Так. Тут у нас ніби нічого. О. О, бачите, з'являється отой скелет. Вау. І давайте тікаємо, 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 щоб він нас не вбив.
Так, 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 так. О, потрапили. Бачите, він викликає. Тому, каже, краще не йти вперед, а піти, зайти, вбити того човняра, а потім іти спокійно досліджувати. Так. Йдемо. Треба, зараз ми знайдемо того човняра. З ним розібратися буде дуже легко. От він, бачите, де заховався внизу. Вон там лут, бачите, до нього поки не йдемо, бо там буде нас очікує, знов буде вилізе той противний скелет здоровий. Тому йдемо спочатку розбираємося з човнярем. Так, йдемо сюди, от зіскакуємо. І все, бачимо того човняра. І звідси ми можемо спокійно, щоб навіть швидше було. Давайте, щоб наша магія була трошки сильніша. Його звідси просто розстрілюємо. О, це самий простий спосіб. Все. От, забираємо ще корень смерті, який треба гуранку віднести буде. В кінці не забути. І шпиль Хелфена. Дивимося, що то за меч такий. Хелфена. Де в нас ті мечі? От він. То є фізичний, магічний урон мають. Сил треба дев'ятнадцять, спритності десять і мудрості двадцять два. От, для колекції ще й такий нам бракував. Так, все. Тут тепер ми можемо спокійненько <coughs> йти і досліджувати всю ту частину. Йдемо тепер спокійно, забираємо. От, золота руна десята, показую де. Йдемо, забираємо лут і дивимося, що у нас тут є навкруги цікавенького. Так, тут он бачу ще квітка. Так. О, бачу, там от є равлики ще. Раз і раз. Спускаємося і дивимося, що вони тут охороняли. Охороняли вони тут от є пульсуючий лист, бачите. Так, ідемо, обходимо. Так, і виходимо десь на дорогу. Ми, здається, там ще десь мав бути лут, а вон він лежить.
Ще лут, ще руна десята. Бачите, отут є. Так, давайте підемо, подивимося, що у нас там ще є, там, де був той човняр. О, тут ще два скелетика. Раз і два. Розбираємося з ними, зачищаємо. Але тут, якщо бачимо, нічого немає. Навіть якщо от, ну, можемо заскочити нагору, а, то також тут нічого не знаходимо, крім гарних краєвидів, зверху можна подивитися на замок. Бачимо, там от леви ходять. Видно, що доведеться нам на наступне відео. Так, величенький такий замок. Та не знаю, чи нам вдасться його за один раз пройти. Ну, будемо старатися, побачимо. Так, ну давайте йдемо далі тоді. Йдемо далі. Так. Виходимо на дорогу. Вже не, не боїмося скелетів. Он бачимо, по правій стороні ще лут лежить. І тут кістки. От, є п'ять штук. Так, от ще тут бачу, якусь горобину заховали вони. Так, і десь вон ще лут на дорозі. Ще вон одинадцята руна. Так, чудово. Дивимося. Ще навкруги. Так, тут он ще бачу квітка. І ще квітка. От і ми з вами виходимо до того мосту, через який ми могли піти минулого разу напряму і наразити себе на небезпеку і мати справу з тими великими скелетами. Що не дуже добре. Ну, хто хоче, любить важко, хоче ризикувати, може йти сюдою спочатку і виходити навколо в іншої сторони. Ми пішли легшим шляхом. Так, тут бачимо горобину. От, і тут десь буде птах смерті. Дуже такий противний птах, вам скажу. Буде вас вбити може дуже легко. Тому треба бути обережним і трошки його обдурювати. Тому що Противник може вас вбити, так кажу, блін, він має і морозом б'є, і так б'є, і фізично. Він потужний птах. Так. А, давайте ще тут глянемо. Тут ще не бігали. Ще вон тут квітки є. Так, тут у нас що? Що, ще квітки. Ага, і знов тут, вон, бачимо, там вон благодать є внизу. І мавзолей ходить. Хай ходить, ми ще туди прийдемо. Так. Ну що, більше тут немає, йдемо тоді. А вон ще у нас горобина росте. Йдемо до того противного птаха. Так, от з'являється у нас знак, можемо викликати. Так, зберемо той, давайте вип'ємо ту флягу на всякий випадок. Все одно, може, нам трошки допоможе, якщо нас вдарять. Ну і лапку з'їмо давайте. І тепер побігли. Зараз вона десь тут вон з'являється. Давайте, може, встигнемо їй трошки нанести урону. Вау! О, о, бачите, як вона? Вона. Ох ти! Так, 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 тікаємо, тікаємо. Вона не тільки морозом, вона ще й. О, ще й такими. Чим вона тільки тут не б'є. Тому давайте піднімаємося. Ох ти. Ох ти, ще й тут зачепила. О, да. Так, давайте піднімаємося нагору і давайте її будемо згори розстрілювати краще. Якщо вона нас і тут не дістане. Ох ти, ох ти, і тут дістала. Дивіться, що вона витворяє. Дуже противна птаха. Тікаємо. Ох ти. Бачите, як вона дістає нас? О, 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 о. Та, ух ти. Вона ще й тут. Ох, прилетіла. О, ледь ми її вбили.
Угу, нас вона попортила, але заробили сто двадцять тисяч. І плюс е, спис смертельного ритуалу. Дивимося, що то за спис. Спорядження. Спис, спис, спис такий. Ще для колекції. Так, списи у нас десь нижче були ніби. От, бачите, такий спис. Фізичний також магічний урон, сил чотирнадцять, мудрість вісімнадцять, спритність двадцять треба. От така от. Все, тепер нарешті можемо спускатися, але вона нам дала прикурити та птаха. Ну, кажу, може, а треба було, напевно, не лицаря, а кристалійця. Вона з лицарем дуже швидко розібралася, треба було кристалійця викликати на неї. Так, <clears throat> біжимо тут, давайте дивимося, що є навколо. Так, квітки. Так. Що ми бачимо? Ще квітки. От, і тут ми вийшли знов, о, горобина, ніби до тої халупи, так? От халупа, там внизу. Так. Так. Йдемо тепер в сторону замку. Вон ідемо, там от чаша є, заберемо уламок. Так, ще горобина і квітка. О. І забираємо, о, уламок зоресвіта. Все, тут більше нічого такого цікавого немає. Спускаємося вниз. Дивимося. Так. Навкруги. Так, тут вони дивно нічого не заховали ніби. Так, тут квіти ростуть. Ще квіти ростуть. Так, так. Ага, ну вон там. Так, ось ще квітка. Тут блискавки. Тут ми можемо позбирати ще квітки. Можемо позбирати ті квіти, що грузові, як то кажуть. Так, ну давайте. Побігаємо. Грузових тих квіток трошки.
Можливо, нам вдасться, що нас... Ну, якщо зачеплять, то я рахую, думаю, зараз нас не вб'ють. Та блискавка. Все. Тут ніби позбирали. Йдемо далі. О, тут ще. Так. Так, де ще? Вон ще. Все, так. А вон там, бачимо, ще блискавки б'ють. Значить, там ще квіти ростуть. Правда, дивно, чого вони б'ють в свій час в одне місце? Хм, дивно, правда? Так. Ну, забираємо. О, тут ще горобина десь є. Ще такі квіти. О, ну їх тут ще й багато. Все, забрали ми. Ніби всі. Так, вон ще квіти бачимо. Так, ну і що? Давайте будемо мавзолея садити, мавзолей той садити. Так, для того збиваємо йому от ті штуковини. Так. А чого він стоїть? Чого він не хоче рухатися? Дивно. Він ж мав рухатися. Дивно. Хм. Він так ще й сідати не захоче, якщо він так не рухається. Він би мав би хотіти нас роздусити. Що то його переклинуло? Якийсь глюк? Напевно, ми ж його так тепер не посадимо тоді. Навіть якщо зіб'ємо. Щось я не можу зрозуміти. В чому причина? Ну, ми йому вже вон позбивали скільки. Хм. Може, треба сісти було відпочити? Зараз глянемо. Що то за глюк такий? Не ходить, не дзвенить. Ну, давайте відпочинемо. О! Тепер він почав щось рухатися. Дивно, що він спав? О, навіть не спав, і тепер він починає сідати. Клас. Щось він заснув був. Все. Якийсь дивний мавзолей. Ну, йдемо. Ну, як завжди, тут всіх мавзолеїв однаково.
Можемо тут свої спогади подвоїти, поки не будемо. Все, йдемо. Так, йдемо до благодаті, давайте запалимо її. О, і тепер давайте підемо, обійдемо замок. З правої сторони ми не, звідси не обійдемо, бо тут скеля буде, ми можемо тільки обійти з лівої сторони. Тому погнали по лівій стороні. Подивимось, що там ще є. Так. Тут квітки ростуть. Ще квітки. Тут у нас горобина є. О, ще квіти. Так, тут нічого. Квіти, квіти, горобина. Біжимо далі. Ще горобина. Ой, квітка. І ще квітка. Так. Тут горобина. О, і тут є закуток. В тому закутку бачимо квітку і бачимо пульсуючий лист. Отут, кому треба, забираємо. Так, тут у нас горобина. Так. Стоп. Де... О, бачите, ледь не пропустили. Тут ще лілія Тріни є. О, бачите, навпроти то закутка. Йдемо далі. Тут горобина, там ніби нічого немає. Туди нема чого бігти. Так, тут у нас ще квітка. Вон, бачимо ще цвинтар невеликий. Зараз там розживемося трошки рунами. Так, немає нічого. Пішли далі. Що у нас тут? Квітки, квітки. От, маємо такий невеличкий цвинтар. Що нам продають? Так, ще тут ростуть всякі горобини і квітки. Так, тут у нас руна золота десята. Тут п'ята. І тут четверта. Все. Тут тільки три руни, тому сильно ми не ружилися. Ну, але знайшли все, що можна. Так, ідемо сюди.
Так, дивимося навкруги. О, бачу, там от метелики літають. Йдемо заберемо. Також заховали їх десь в самий кут. Попробуй їх знайди там. О, де вони літають. Бачите, де? Заховали. От, аж тут. Їх і не видно. Треба дуже мати зір гарний, щоб їх помітити. Роздивлятися дуже уважно. Ну, біжимо далі. Так, що у нас далі? О, тут у нас, бачу, є птахи великі. З одним розбира... Ох ти! Взяв нас, зачепив. А нічого страшного. Як зачепив, так ми і полікуємося як треба. Але, я гадаю, нам вже і не треба. Так, тут ще у нас квітка. Так. О, бачу ще метелики. О, ще й сюди запхали тих метеликів. Так, ще горобина. Квітка. І ще горобина. Все, бачите, і знайшли тут в кінці ще лут висить. О, кузнярський камінь мороку восьмий. О, тут якраз на скелі. Бачите, з цієї сторони ми би сюди не потрапили. А з цієї можемо спокійно зіскочити. Все, забираємо тут ще квітки. І що, повертаємося до нашої благодаті. А, поки я не забув, давайте ми корінь смерті знайшли від човнера. Давайте перенесемося, подивимося, що нам за нього дасть гуранг. Де у нас той гуранг? Отут. Йдемо сюди. Ану. Даємо. Я не в силах забути. Ну, він все, все каже однаково. Мій апетит, мій гріх.
Мені потрібно ще, я хочу ще. А ми вже йому багато скормили їх. О, і дістаємо у нього в народу кіготь гуранка. Все. Кіготь гуранка. Дивимося, що то у нас таке, то молитва має бути. От від нас, від нього, бачите, вже скільки різних є. У нас було от кіготь звіра його, а тепер кіготь гуранка. Треба віри п'ятнадцять. О, такий крутий. Ну, все, напевно, тут. Знову ми прийшли до благодаті. Наступне відео. Ну, давайте вернемося до нашого замку. І, певно, будемо завершувати. Наступне відео з вами підемо досліджувати, певно, той замок. Все. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.